Доброго дня. Сьогодні у нас вроді 4 числа. Ми робимо шестирамочники і не так все гладко, як то здається. Трохи маємо втратів, приблизно 30%, 35% відводків пропало і дуже багато слабких. Я не знаю чому, але так воно є. Бачимо, це ми назад, це вже по другому колу. Ми перший раз їх відклали, коли ми їх вставили, ми дивилися, чи вони живі, чи вони не живі. А це другий раз ми проходимо, як бачимо, опоношення. Але це не є нозіма. Тому що не нозіма, бо проводилися тести і це щось друге. Дуже багато слабких. Ну, це нормальна сім'я. А так то є дуже багато слабких бджолів. Я говорив з іншими колегами сьогодні. Також така сама ситуація. Не всіх, але також один пасічник знайомий. В нього 10-15 тисяч сімей. Ну, це є слабоньке. Не таке, як би мало бути. Як бачимо, також обгадилися. Ось про що я говорю. І також, як бачимо, обгадилися. Ну, це гарне, ну, але таких дуже мало. Процентів 30-40. Знов таке саме. Таких дуже мало. Десь процентів 30 від сили. А решту все трошки погано. Висновок. Який висновок? Висновок я не знаю який. Один у мене висновок, бо то є минулого року восени в деяких місцях дуже сильно кропили від fungicide. Fungus. Я не знаю, як то по-українськи перекласти, але кому цікаво, то можеш собі перекласти. Це такий вірус, чи то хвороба, чи то грибок в ріпаку, пшениці під осінь.
І мені здається, що це є в тому причина. Бо бджоли були дуже сильні, дали багато меду ці відводки, і сироп взяли, все було окей. А як бачимо, що з ними, і це вибірково також. Точок, який в мене був вдома, виглядає гарно. І ще один точок. Два точки виглядають гарно, а решту то таке собі. І проблема в тому, що з цим нічого не можеш зробити. Вони літаками спреюють серед білого дня, вони не будуть спреювати, то поливати вночі. Ну, такого ще в мене не було. Зазвичай відводки, якщо є якісь проблеми, то з сім'ями відводки зазвичай ніколи не пропадають. А ось цього року виняток. Ось вони активно беруть муку. Я думаю, що у нас вже пилок буде досить швидко, бо досить тепло. Це, ну, набагато зараз тепліше, ніж зазвичай. На тому дякую. А ну ще це подивимося. Таке саме ось ці. Ці взагалі дали по 8 корпусів. Це є два, це є один корпус 10-рамковий розділений на половину. Вони дали по 10 корпусів меду кожен минулого року. Як бачимо, рамка бджолів. То все. Таке саме тут. Рамка бджолів. Дуже багато ми витрясаємо. Лишилося жменька бджолів, так що шкода маток. Матки хороші, а нічого з тим не зробиш. Десь процентів 10 ми просто-навсього витрясаємо. З матками я зараз нічого не можу зробити, бо тому що це зашвидко якийсь відводок зробити. Було б це пізніше, то би їх можна було. Матки нові. Скільки вони місяць часу вони були в роботі. Півтора максимум. Ось. Це dead one. Маточка. Гарна матка, дуже гарна матка, але толку.
Ну, але ми не униваємо, як то кажуть. Зато двохкорпусні <laughs> 2% тільки втрати. І на тому добре. Ну, на тому дякую. Таке відео зробив, я не хотів це робити, але. Бо дуже багато деякі люди думають, що так все ніби ідеально де не є, але насправді це не так. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки. І на тому до побачення.